Всім привіт! Ви на каналі Собакрав, з вами Аліна, і сьогодні я долучилася до вашої прекрасної компанії для того, щоб розповісти про свої крайні книжкові покупки. І почну я зі своєрідних таких авторських добірок, якщо так можна сказати, конкретніше із Бекета, бо мені трошечки важко тримати <laughs> ось ці прекрасні листи. Це мій перший і найголовніший різдвяний подарунок, така вже склалася у нас сімейна традиція. Минулого року я чекала до грудня із самої осені, щоб розпакувати книжковий адвент, а от цьогоріч мені вдалося розпакувати листи навіть раніше, у жовтні. Махатиму перед вами однією книжкою, конкретніше першим томом із цього чотиритомника. Як ви розумієте, це натурально збірник із листами Бекета. Розділений він на нерівні відтинки одинадцять-п'ятнадцять приблизно років. Як ви бачите, перший том присвячений молодому Бекету, тут розміщено листи від тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року до сорокового. І закінчується це все тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятим роком. Можна помітити по обкладинках, що іще й зображення самого Бекета на них усіх різне. Тут він молодий, а тут вже у поважному віці. Самі листи подано і в оригіналі, і з перекладом їхнім, тому що деякі були написані французькою мовою, а також тут дуже щедро розсипано примітками. Наприклад, ось це все на півтори сторінки, це примітки до одного листа. Намагаюся знайти якісь фотографії, адже вони в цих виданнях були, але не можу наскочити аж так швидко. Втім, точно знаю, що тут є архівні знімки, архівні світлини Бекета і його сім'ї. Для мене це надзвичайно цінна річ на полицях, і обов'язково колись ділитимуся своїми інсайдами від читання цих листів. А зараз перейдемо до інакших книг, і це вже робота не самого Бекета, але про Бекета. Це збірник есеїв критичних колективу авторів під редакцією Гарольда Блума про життя і творчість останнього модерніста. Мені ці есеї цікаві насамперед тим, що навесні я планую читацький клуб по трилогії Бекета, що має вийти у видавництві «Основи». Я хочу гарненько до нього підготуватися, і тому ці критичні роботи, я думаю, мені стануть в нагоді. І від одного ірландця перейдемо до другого. Звісно, у нас не може обійтися без Джеймса Джойса. В якийсь момент свого знайомства із Улісом я вирішила, що наступне моє прочитання цього епохального твору не може обійтися без коментарів Гіффорда. Я їх довго оминала, не купувала, тому що мені не підходила ціна, а тут випадково натрапила на якісь чи то знижки, чи то просто через коливання курсу валют ціна знизилася. І вихопила собі швиденько ось це видання, і дуже тому задоволена. Папір у ньому хороший, хоча подивилася, що це амазонівський репринт. Вони так часто роблять із якимись книгами, які або не хочуть, або не можуть вести із-за кордону. Вони просто друкують в місцевих якихось локальних типографіях і продають у себе на Амазоні. Тут дуже чудовий шрифт, чудовий друк і чудовий папір, тому я мега задоволена конкретно цим виданням.
І десь я чула у відгуках, що Гіффорда можна читати як взагалі окрему роботу, тому що це така своєрідна енциклопедія <laughs> Ірландії тогочасної, і доволі захопливо написано, але я важко собі це уявляю, тому що це натурально, от як енциклопедичні якісь вирізки, або, знаєте, як якийсь словничок, де конкретно тлумачаться слова, вирази, алюзії, натяки із того чи того розділу Уліса Джеймса Джойса. Також тут є ось такі карти із зображенням відповідних локацій, пересуваннями персонажів. І саме тому я ще не знаю, наскільки релевантно казати, що це нормально читати у відрізі від Уліса. Anyway, така робота тепер на моїх полицях є, чому я неймовірно рада. Потроху готуюсь я і до прочитання Фіннеганового помину. Ще і сам примірник не купила, тому що <laughs> чекаю сторіччя виходу цієї книги і надіюся, що до цього самого сторіччя вигадають якесь ювілейне таке видання, як то було з Улісом. Саме такий ювілейний примірник стоїть на моїх полицях, і саме з нього я Уліса і читаю. Так от, думаю, що, можливо, із Фіннегановими поминами вийде те ж саме. А до того моменту я збираю критичні роботи, і ось перша із них – це ем, ключ до розуміння Фіннеганового помину Джозефа Кемпбелла. Це той самий Джозеф Кемпбелл, який написав «Тисячоликого героя», або от нещодавно на українському ринку вийшла його «Богині». От це та сама людина, той самий літературознавець, і це одна із провідних робіт для розуміння Фіннеганового помину, що <laughs> доволі важко. Самі розумієте, це не та річ, яка буде прочитана швидко, тому що, перше, мені потрібно розібратися з Улісом, а потім вже думати, що робити із поминками, у якому виданні їх читати, наскільки глибоко проводити підготовку до, і чи потрібна взагалі ця підготовка, можливо, усе критичне потрібно читати після. Anyway, з цим всім я розбиратимуся згодом, а поки так. І щоб закінчити історію з Джеймсом Джойсом, показую вам біографію <laughs> Джеймса Джойса, написану Річардом Елманом. Це класична така біографія, архіважлива, можна сказати, академічна. Коли мова заходить за біографії Джеймса Джойса, оминути Елмана просто неможливо. Власне, я теж не оминула. Трошечки потрьопано виглядає ця книга, але це оманливо, такою є тільки суперка. Усередині книга цілком собі, видно, навіть не читалася, якщо чесно. Виконана вона якісно, але, знаєте, їй вже років більше, ніж мені, тому <laughs> я роблю їй знижечку і даю побути трошечки розвалюхою. І ще один автор, якого трошечки в мене підзбиралося в покупках, це Томас Бернгард, австрієць. Тут у мене є його збірник із п'єсами, включно із комедіями. Я так одним оком окинула, що мене взагалі всередині чекає, і зрозуміла, що у Бернгарда доволі цікавий стиль. Як ви можете бачити, тут текст зміщений на одну сторону сторінки, якось дивно розподілені речення, незрозуміло, що із розділовими знаками. І я думала, що, можливо, це все поетичні п'єси, але ні, почала читати, наче як це проза. Цікаво, мені потрібно ознайомитися хоча б з однією його роботою, щоб зрозуміти, що ж там стилістично коїться, щоб конкретніше про це сказати. Але anyway, в цій збірці не було найвідомішої п'єси Бернгарда, це «Площа героїв». Тому я купила її в окремому примірнику Гельденплац. Це та ж сама площа, де Гітлер свого часу проголосив аншлюс Німеччини і Австрії, саме тим вона стала відомою, і саме антифашистський, антигітлерівський настрій ця п'єса має. Написана вона точно так само, стиль відповідний, і саме з неї я буду починати знайомство із драматичним доробком Бернгарда, але його драматичні роботи – це не все, що на моїх полицях оселилося. У мене ще є ось такий збірник його короткої прози, тут чотири оповідання чи то повісті, і я досі не зрозуміла, чим вони пов'язані. І з анотації для мене досі це якась загадка. Тому, можливо, коли прочитаю, я дізнаюся, чи є якась спільна нитка сюжетна чи тематична, яка би їх зв'язувала. Поки що я такої не бачу, і мені цікаво, чим керувалися редактори, чи то сам Бернгард, коли складали саме такий збірник оповідань. Тут єдина відповідь, прочитаю і тоді дізнаюся. Із авторськими добірками у мене все, але є ще одне видавництво, якого книг у мене назбиралося доволі багато, що аж можна окремо про них поговорити, це видавництво «Вавилонська бібліотека». І найперше тут хочу показати «Маїсових людей». Про цю книгу я знаю доволі мало, тільки те, що це класика латиноамериканського магічного реалізму, що тут буде щось про народи Гватемали і їхню позицію до колонізаторів, що це буде щось жорстоке і цікаво стилістично написане. Мене, напевно, не настільки цікавила латиноамериканська проза, щоб я ламала голову над тим, як купити цю книгу однією з перших, але після того, як познайомилася із Педро Парамо, мені, в принципі, стало цікаво просуватися і цією літературою, тому от «Маїсові люди» теж на моїх полицях є, і я сподіваюся, що вони мені сподобаються. І ще одна авторка, яка виходила в Вавилонській бібліотеці, це Джанет Вінтерсон, і у мене в руках її «Пристрасть». З анотації мене за взагалі не цікавив цей роман, я купила його тільки через те, що він є у каноні Блума. Там виходить, що ніби як йдеться про солдата наполеонівської армії, який дезертирував через кохання, чи знайшов кохання після того, як дезертирував. Єдине, <laughs> що мене тримає ще ем, до прочитання цієї книги, це ось це останнє речення в анотації. Сюжет роману розчиняється в дивовижній суміші міфу, факту і модернізму, а неповторний заворожливий голос Джанет Вінтерсон сполучає реальність із фантазією, мрією та уявою, створюючи гіпнотичну і приголомшливу оповідь. І я тупо почала <laughs> сподіватися, що це, можливо, якийсь а-ля західний магічний реалізм. Я думаю, може, тут буде щось настільки таке красиве, і може там будуть такі класні образи, що мені сподобається. І ще тут доволі цікаве видання, тому що прямо посередині книги є ось така гра а-ля Монополія. Не знаю ще, до чого тут ця гра, можливо, вона буде повторювати шлях героя, тому я не буду її детально вивчати до того, як прочитаю, бо, можливо, там будуть якісь спойлери до сюжету. Поки відкладаю, колись точно буду знайомитися. Американець.
Шервуд Андерсон і його Вайсбург, Огайо. <laughs> Я досі не розібралася із жанром цієї книги. В анотації написано, що це роман, при тому в копірайті тут зазначено Шервуд Андерсон оповідання. І я така, what the fuck? <laughs> Десь я на просторах інтернету теж читала, що це оповідання, але при тому люди, які мені розповідали про Андерсона, теж називали це романом. І я так подумала, що я просто буду казати, що це роман в новелах або роман в оповіданнях. Anyway, тут розповідається про Вайсбург, історія містечка. Ми там зустрічатимемо місцевих жителів, і я так розумію, що це саме місто і буде головним героєм роману. Про саме місто нам, як читачам, і судилося довідатися. Це поки що все, що я про роман знаю, і поки що <laughs> нічого навіть від нього не очікую, і може це навіть добре підходити до робіт без якихось високих чи низьких очікувань. І finally, Джон Максвелл Кудзе, південноафриканський автор, і книга, за яку він отримав одну із своїх букерівських премій «Життя і часи» Майкла К. Кудзе – це ще і нобелівський лауреат, <laughs> така премійована особистість у світі літератури. Я не хочу <laughs> особливо зараз нічого казати про цей роман, тому що я його вже прочитала і боюся, що перейду в якесь аналізування. Тільки скажу, що це один із моїх улюблених примірників з усіх видань Вавилонської бібліотеки, бо мені дуже подобаються ілюстрації. Я люблю зображення людського тіла, і тут вони просто проїхалися <laughs> вдало по моїм смакам в ілюстраціях, в картинах. Це прям вау. А нарешті із усілякими авторськими видавничими добірками ми закінчили. Зараз перейдемо до якихось тематичних. Я хочу трошечки розбавити художку нонфіком. У мене зібралося дуже багато усілякого такого вартого уваги. До прикладу, Мімезис. <laughs> Нарешті. Нарешті Еріх Ауербах у моїх руках, я вже почала читати і зараз десь на середині. На українському ринку переклад Мімезис – це, це дуже гучна подія. Я не знаю, чому присвячено так мало уваги цій події, і чому про неї так мало говорять, чому про Ауербаха нарешті <laughs> в перекладі українською мало говорять. Тут хороший переклад, це якісне видання. Можливо, хтось міг би сказати, що тут не вистачає якоїсь передмови, але насправді Ауербах настільки просто і якимось чудесним образом навіть захопливо пише про літературу, що я б не сказала, що та передмова аж настільки потрібна, хіба що згодилася б якась історична довідка про самого Ауербаха і з якимись даними, можливо, з його біографії і інформацією короткою про його доробок, але то вже деталі. Сам Ауербах чудовий. Я дуже рада, що він є в моїх руках. Читаю. Напевне, окрім своїх емоційних вражень, варто було би сказати, про що це взагалі. Це по факту робота, яка поєднує типу філософію з літературою, але більше фокусується на літературі, розповідає про процес літературного розвитку і як якісь історичні віхи, як умови життя людей впливали на стилі літературні, впливали на літературні форми, те, грубо кажучи, що писалося і про що писалося. І ось це все накручується на першочергову Біблію із Гомером, і все це поєднується із попередніми епохами, із попередніми літературними традиціями. І по факту складається така цілісна картинка того, із чого література почалася, і в що література прийшла у двадцятому столітті, і чому найголовніше так сталося, що впливало. І це дуже, прям дуже допомагає розуміти літературу того чи того століття і правильно підходити до її аналізування. Саме тому, мені здається, мімезис – це прям must-read для людей, які хочуть розбиратися в літературі, навіть не у сенсі якогось такого глибокого літературознавства, а на рівні звичайного читача, який просто хоче трошки глибше читати твори світових класиків. Ще одна робота, яка тісно пов'язана із літературою, верніше мовою, але все ж таки більше являється філософською, це логіко-філософський трактат Вітгенштайна і його філософські дослідження. Виходило у видавництві «Основи» дуже давно. <laughs> Мені вдалося вихопити цей примірник, чому я дуже тішуся. Тут на початку є якісь такі філософські силогізми, а потім уже е, щось, <laughs> що можна читати без ахів і вздохів про те, коли воно там закінчиться. Вітгенштайн – це помітна особистість у філософії двадцятого століття, і по факту він вплинув на розвиток деяких філософських течій у царині лінгвістики, як би складно це не звучало. Anyway, там досліджується слово, <laughs> мова висловлене, і те, як мова, якою ми послуговуємося, може передати суть того, що ми хочемо сказати. Я сподіваюся, що якщо не точно, то хоча б приблизно нормально це пояснила, але пробачте мені, якщо ні, трактат я ще не читала, тож можу допускати якісь неточності. У мене в руках дуже цікавий екземпляр. Це «Останній месія» Петра Цапфе. Це вже перевидання есею, вже виходило у видавництво «Пломінь», і от вони зробили другий тираж в новому оформленні, яке мені дуже подобається. Сам «Останній месія» – це дуже короткий есей. І я ж думала, що вони там такого впхнули аж на сто, там, я не знаю, тридцять сторінок, а тут, виявляється, ще є якась ось така історична довідка про життя Цапфе. Тут ціла купа фотографій і самого філософа, і ще й ті фотографії, які він, власне, робив. І я так погортала це видання, думаю, ну ніфіга собі. Дуже приваблива річ і в контексті оформлення, і в контексті особи самого цього філософа. Справа в тому, що його якось бідненько перекладали навіть на англійську, і от, здається, рік тому, може, кілька років тому, вийшов нарешті переклад англійською його магнум опуса On the Tragic. А це дуже дивно, тому що філософія Цапфе має бути такою формуючою у царині розбирання цього всього трагічного, песимістичного. І мені здається, він міг би бути настільки мейнстримним філософом, тому що стільком людям відгукується оце все таке депресивно-моторошне, і мені теж, що мені дуже шкода, що перекладів дійсно аж так мало.
навіть на англійську. Ну і варто було би сказати, що Цапфе – це норвезький письменник. Я просто так от схрещу пальчики, що, можливо, <laughs> про трагічне перекладуть ще й українською мовою. У видавництва Арій вийшов або або Сьорена Кіркегора. Але <laughs> я принесла вам погані новини. По-перше, я чула підозри, що це переклад із російської мови. По-друге, я подивилася на зміст, і тут вияснилося, що із того самого відомого трактата, відомого першого трактата Кіркегора, тут усього п'ять розділів, і я не впевнена, що і навіть ці п'ять розділів викладені у повному обсязі. А ще у своєрідних титрах у бібліографії тут щодо перекладача написано, що він не просто перекладач, а ще й інтерпретатор. Реально, ось тут, от, подивіться, інтерпретація та переклад Романа Вербича. Що таке інтерпретація? <laughs> Здогадайтеся. І тепер я не впевнена, що у цьому конкретному виданні читач буде читати Кіркегора, а не, перепрошую, Вербича. На моїх полицях з'явилася ще одна робота Фуко, тоді, коли я ще не читала Фуко, це «Воля до знання». Такий собі невеличкий трактат, <laughs> не можна назвати це трактатом, це есей Фуко про розуміння сексуальності, про те, як історично складалося це поняття і відношення людей до сексуальності, в особливості у дев'ятнадцятому столітті. Це все, що я про нього знаю. Також щойно на українському ринку з'явилися видання філософії від видавництва «Верба». Я теж їх схопила, тому я тримаю зараз у своїх руках Вольтера, його «Кандід або оптимізм», там, а також там ще його дві менші роботи і Нікомахову етику Аристотеля. Також я купила Дені Дідро, але вирішила, що поки що Жак Фаталіст залишиться в Україні, а собі я його заберу трошки пізніше, коли познайомилася, коли познайомлюсь із цими виданнями. Вони мене неприємно вразили, тому що папір тут білий, верстка дуже незручна, читатиметься це, ну так, п'ятдесят на п'ятдесят. Але anyway, я настільки рада, що в Україні видали Кандіда у більш-менш притомному виданні, що дякую, спасибо. Відкладу і піду радіти далі. А ми повернемося до художки, і від Аристотеля хочеться перейти до пригодницьких романів у англійській прозі. Я купила собі Джонатана Свіфта і його «Мандри Гуллівера». Красивенне видання від А-ба-ба-га-ла-маги з прекрасними ілюстраціями Єрка. Я коли е, взяла цю книгу в руки, я ж закохалася в це видання. Мені дуже-дуже подобається якість, мені дуже подобається папір, мені дуже подобається шрифт. Я настільки в захваті від того, як виглядає ця серія, що я задумалася, чи не купити мені ще й інші книги, які в ній виходили у Абаби. Це прям вау. Мандри Гуллівера я в дитинстві не читала. Я взагалі у дитинстві пропустила дуже багато літературних робіт, тому що замість того, щоб читати, я бігала по вулиці, ганяла гусей і займалася усіляким дитячим байдикуванням. І ось тепер вирішила, що потрібно це все наздоганяти, тому ось така класика англійської прози вісімнадцятого століття на моїх полицях з'явилася. Є ще і класика дев'ятнадцятого століття, тому що я вирішила купити ще і «Острів скарбів» Стівенсона. Я дуже прискіпливо вибирала переклад, і серед двох варіантів, що у мене були, вирішила обрати саме видання від Рема, а коли отримала його, пожалкувала, тому що в цьому виданні крейдований папір, і він дуже сильно виблискує. Якщо ви знаєте, як видавництво «Небо» видають їхню серію готичної прози, то ви розумієте, про що я кажу. Це дуже-дуже важко читати під лампою, це важко читати у будь-якому штучному освітленні, це важко читати тоді, коли прямі сонячні промені на неї потрапляють. Тільки зараз в день, в хмарну погоду, я можу собі дозволити без якихось негативних наслідків для своїх очей читати цю книгу, і це не ок. Ще одна класика дев'ятнадцятого століття, але вже та, яка не має жодного відношення до дитячої прози, це повість про двоє міст Чарльза Діккенса. Я давно хотіла прочитати цей роман, і коли побачила, що він вийде українською, аж серце, знаєте, пропустило один удар. Хочу дістатися до Діккенса якомога скоріше. До речі, видавництво «Богдан» теж казало, що вони видаватимуть цю повість, тому я не знаю, якщо ви так само, як і я, не любите вузький формат, то, можливо, є сенс дочекатися від Богдана, але не можу гарантувати, що там не буде якогось іншого перекладу, і ще й непогано було би ці переклади зрівняти. Anyway, я собі вхопила це, ну, вхопила та й вхопила. А потім якось подивилася, і ці, звісно, газетні статті замість нормальної сторінки мене просто вбивають. Цей вузький формат, ну я не можу. <laughs> Я просто не можу до цього звикнути. Видавництво ще одну сторінку видають у цій серії чудові твори, я продовжую їх купувати, <laughs> але кожного разу плююсь на формат цих книг. Класика дев'ятнадцятого століття, англійська знову. Ентоні Троллоп і його наглядач. Теж чула нарікання про переклад, ніби там багато чого наплутали із різноманітними санами, посадами. Я в цьому не дуже сильно розбираюся, тому не факт, що я це взагалі помічу, але в принципі знати цей факт, напевне, не дуже приємно <laughs> відносно цього перекладу. Бо Троллопа я хотіла прочитати, а тепер у мене вже якесь є, знаєте, таке негативне упередження. На жаль. І якщо ми вже заговорили про англійських письменників, то покажу не класика, а сучасника, це Бернард Корнвелл і п'ята частина його саксонських хронік, яка називається «Земля у вогні». Я почала вже читати цю роботу і якось, не знаю, на сто якійсь, на сто сьомій сторінці зупинилася, тому що, як на мій смак, тут було забагато батальних сцен, а я дуже важко їх читаю, мені вони зазвичай не подобаються, якось я стопорнулась, не знаю, поки що ця частина мені гірше трошечки заходить, але я все одно <laughs> примушу себе пройти крізь оці, оці всі бійки, крізь оці всі штрикання один одного мечами, тому що мені Корнвелл подобається, і самі хроніки мені теж подобаються. Далі книги, які, що називається, не влізли у жодну із добірок. Це епохальне повернення Сартра <laughs> на моїй полиці. Тут нудота і якісь драматичні його роботи. Сартра я не люблю із університету, але У мене є якась внутрішня чуйка, що, можливо, якщо я зараз до Сартра, до Сартра повернусь, то у мене є шанс його вподобати. Або у Сартра є шанс, щоб я вподобала його. Справа в тому, що в університеті я, в принципі, недолюблювала французьку прозу, і оця моя нелюбов тривала до дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років, і тільки потім поступово я у французьку прозу почала занурюватися і почала її вподобувати. Так от, я думаю, можливо, на цій хвилі мені і Сартр залетить. Не те, щоб я прям, не знаю, страждала від того, що його немає серед моїх улюблених письменників, але якось хочеться спробувати. І ще я купила собі ось таку книгу, що називається «Переслідуючи Гомера в погоні за Гомером», щось таке від Ласло Красногоркаї. Це Нобелівський лауреат дві тисячі двадцять п'ятого року, і от тепер в очікуванні меланхолії опору, що має вийти у видавництві Комора, я думаю, прочитаю ось цю коротеньку повість Красногоркаї, щоб просто хоча б втамувати свій інтерес. Це доволі цікаве видання, тому що воно ілюстроване. Тут ось такі кольорові ілюстрації квадратні, а ще тут є на кожній, на початку кожної глави типу ку ар-коди, що ведуть до аудіо. І це аудіо – це по факту бій барабанів. І мені цікаво, як ось це все візуальне, текстове і аудіо складеться для мене в один читацький experience. У мене прям якась інтрига внутрішня є щодо цього. Хочу прочитати якомога скоріше. І ще один нобелівський лауреат, але вже двадцятого століття, Пер Лагерквіст. Це, як бачите, вживане видання. Здається, це тисяча, не здається, це тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. <laughs> Ця книга значно старша, ніж я. І це видавництво Дніпро. Тут під однією обкладинкою шість повістей Лагерквіста, як мінімум дві з них мають бути присвячені таким антифашистським настроям, протесту проти авторитаризму, а іще чотири, не знаю, <laughs> якісь, напевно, релігійні, тому що чи то сам Лагерквіст, чи то його батько був священником, щось таке. Це або дуже релігійна людина, або дуже антирелігійна людина, і мені буде цікаво ознайомитися із його прозою у цьому контексті. І ще є один сучасний автор, це нідерландський письменник Ян ван Акен і його історичний роман «Досвіток», який має розповідати про події, здається, одинадцятого століття. Мені потрібно підглянути. Його порівнюють у анотації із Умберто Еко, із його Бавдоліно, але Бавдоліно я ще не читала, і тому це плюс, я просто не буду порівнювати ці дві роботи. Бавдоліно на моїх полицях, до речі, теж є, але, напевне, досвідок я хочу прочитати першим. Із українських авторів на моїх полицях теж поселилися історичні роботи, це чотири романи Валерія Шевчука, а по факту це романи і повісті. Там є «На полі смиренному», «Око прірви», «Мор» і «Сповідь». Усі вони розповідають про різні сторіччя в історії України, а конкретніше одинадцяте, дванадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте і вісімнадцяте, ось так от прямо по черзі. Я Валерія Шевчука ще не читала і дуже рада, що знайомитимуся з його текстами саме із цієї збірки, тому що вона мене найбільше інтригує. І ще один український роман – це сучасна проза Галина Пагутяк і її «Тісні люди» розповідає про греко-католицького священника на схилі його життя, коли він буде по факту сповідуватися перед собою, згадувати про різні віхи свого буття і таке інше. Ще до кінця не знаю, чого очікувати, але Галина Поготяк своєю прозою мені так подобалася у «Слузі з Добромиля», що я ні на секунду не сумнівалася, що і ця книга мені теж потрібна. І нарешті <laughs> ми добігли до фінішної прямої. А у цих покупках, звісно ж, не обійшлося без антички. Мені нарешті доскакав Аристофан. Дуже чекала на його комедії. Тут у збірнику, здається, дев'ять комедій, вона така пухкенька, цілих сімсот сторінок щастя, античної драми комедійної, цілих сімсот сторінок Арістофана, що може бути краще? Упс. Звісно, цьогоріч Аристофана я не прочитаю, треба подивитися правді в очі, я просто не встигну за два місяці це подолати, тому що я вже склала плани на листопад і навіть вже є плани на грудень, тому Аристофан туди просто не поміщається. Але, можливо, коли у мене будуть канікули у лютому, я зможу собі дозволити за Аристофана так крепенько <laughs> вхватиться. Anyway, то вже дрібниці і балачки, я просто вже дуже сильно втомилась і починаю чесати язиком про усе, що тільки можна. Я думаю, це гарна ознака того, що мені просто пора закінчувати із цим відео і зі зйомками на сьогодні. Дякую вам велике, що подивилися це відео. Розкажіть, чи якісь із цих робіт, які сьогодні вам показувала, ви вже читали, і, можливо, ви мене змотивуєте до того, щоб взятися за них щонайскоріше. Як у вас складається з такими класичними дитячими книгами, як то «Острів скарбів» або «Мандри Гулівера», чи читали їх у своєму дитинстві? Я пропустила узагалі ось ці сюжети, і тепер я хочу їх наздоганяти. Якось всередині сидить <laughs> оце бажання до пригодницької прози. Цікаво, чому воно з'явилося саме зараз. Чекатиму на ваші відповіді, буду дуже рада поспілкуватися в коментарях. Ще раз дякую, що подивилися це відео. Я вас буду обіймати. Па-па!